Сьогодні про контрактну службу. Контрактна служба. Перш за все, треба обрати військову частину, знайти вакансії і е, потім отримати лист-відношення. Лист-відношення – це документ, який надається від імені командира про те, що вони готові взяти е, конкретну особу на службу і на певну посаду. На сьогодні це документ, який не рекомендаційний, до речі, а зобов'язуючий майже в дев'яноста дев'яти відсотках випадках для, перш за все, територіальних центрів комплектування. Де знайти? Ну, я би радив рекрутингові проєкти Lobby X Army, найбільший, до речі, найбільша база вакансій, і це партнер Міністерства оборони. Далі Державна служба зайнятості, далі е, рекрутингові центри окремих бригад, рекрутингові центри при ЦНАПах, е, Work точка ю а, Робота точка ю а, вся ця інформація там. Ви обираєте вакансію, отримуєте лист-відношення, звертаєтесь в Т Ц К, проходите там В Л К, звертаю увагу, що нарка, псих, ТУП, диспансеризація, вся ця інформація повинна бути, що ви не перебуваєте на обліку. Далі навчаль-, навчальний центр. Навчальний центр – це військова частина, учбова військова частина, і далі вже військова частина, ту, яку ви обрали. Які права? Ну, перш за все, щомісячне грошове забезпечення. Грошове забезпечення від двадцяти однієї або від двадцяти шести тисяч, залежно від підрозділу. Може бути підйомна допомога, але з ким спілкувався, її ніхто не отримав, тому що не писали відповідних заяв. Гаряче харчування один раз на добу при трьохразовому харчуванні. Далі сто відсотків оплата лікарняних, відпустка, повне речове, медичне, психологічне забезпечення. Дійсно, люди отримали все. Контракт укладається окремо на час Б З В П і далі вже контракт з військовою частиною, після чого. Одяг, взуття, куртки, засоби захисту, шлем, бронежилет, фляга, окуляри тактичні, перчатки. Це все люди реально отримали. У разі відрядження виплачуються добові. Були питання з приводу телефонів. На час базової військової підготовки дійсно були обмеження з телефоном, або давали ввечері, або на вихідні. Після цього вільне користування. Тому е, душові бліндаж, як правило, ну, скажімо так, польові умови і е, все інше, ну, все інше сто відсотків забезпечення. Було ще запитання з приводу осіб, які звільнені з місць позбавлення волі для, е, за добровільною згодою для участі у військових діях. Е, ці підрозділи окремо навчаються, тому не перетинаються. В цілому, е, в цілому нормальні відгуки і е, У разі, якщо е, ваше бажання співпало з обраною спеціальністю, із, е, тому що е, радять ще шукати командира, да, щоб, скажімо так, людина заслуговувала на повагу, то в принципі, в принципі, з тим, з ким я спілкувався, ну, таких негативних, е, негативних вражень не було.